Я оце так роблю, її соєдиняю.
Любов Українець показує, як реставрує пошкоджену книгу. Каже, займається їх відновленням вже п'ятдесят років.
Книги ці, наші бібліотечні книги, і вони приходять, ну, діти їх читають, звичайно, і вони приходять іноді от у такому вигляді. Є такі книжки, що вони всередині, мені треба заглянути в кожну сторінку, іноді от тут треба, значить, ну, воно роздерте все. Вот. Ну, це саме популярна, звісно, ці, цей Гаррі Поттер, сама популярна книжка, але ж вона більш-менш в нормальному стані.
Реставрує книжки Любов Українець в обласній бібліотеці для дітей.
А скільки часу взагалі займає от реставрація однієї книжки?
Так що, ну, я ж кажу, дивлячись, якщо от на цю книжку, на цю, то те десь, ну, з, з тим, що треба, щоб вона висохла, ну, десь приблизно так от півгодини. Приблизно. На, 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 ну, на таку, що не дуже пошкоджену книжку. А іноді є такі книжки пошкоджені, що я можу і день просидіти, і клеїти її, і клеїти, і клеїти. Ну, це вже книжки, які дуже цінні.
Реставраторка каже, що за рік вона відновлює близько тисячі різних книг. Після того, як майстриня підклеїла та зашила книгу, вона несе її під прес.
Беру цю книжку я і вже зроблено, і вона, ну, приблизно пів дня вона повинна полежати, поки вона висохне.
В обласній бібліотеці для дітей є колекція реставрованих книг, які були видані століття тому.
Ми спеціалізувалися завжди на дитячих книгах. І наша задача – це донести книги в тому вигляді, в якому вони були надруковані, і зберегти це для наступних поколінь. Будь-який рівнянин може звернутися до нас по питанню реставрації книги. Зараз ця послуга в нас платна, тому що дороговартісні дуже матеріали, і це коштує і клей, і картон, і коленкор.
За словами Олени Столпяк, з нового року реставрація видань коштує від п'ятдесяти трьох до ста п'ятнадцяти гривень. Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.